13-річна тернополянка Олександра Черевата успішно зруйновує стереотипи про те, що бокс – не жіноча справа. Спортсменка з 5 років займається цим видом спорту. Кожен день у неї розпочинається приблизно о 6 ранку.
Кожного ранку встаємо, біжимо крос. Потім ми з татом приходимо, відпрацьовуємо ще індивідуально на коридорі, тобто там якась без тінню, там скакалка, всяке таке, там над школою більше працюємо. Потім я приходжу вже додому, там збираюся, їм, миюся і йду до школи.
Далі за розкладом декілька тренувань. Саме завдяки такій наполегливій роботі цьогоріч спортсменка вперше потрапила на змагання з боксу. Дівчина вже є срібною призеркою чемпіонату Європи з боксу, а також вдруге стала чемпіонкою України.
Я перший рік, це от що була офіційна Україна і чемпіонат Європи, то це я боксувала зі старшими. Тобто це перший рік, що дійсно я могла брати участь в якихось змаганнях в боксі. Тому що коли я була маленькою, не було, по-перше, ні дівчат, не було, якби не можна було змагатися. Ну, мої роки не змагалися, тому що реально не було змагань для моїх років.
Та з кожним роком жіночий бокс набуває популярності і в Україні, і у світі. Хороший результат на змаганнях, який показує Олександра, це складові багатьох факторів, зазначає її тренер Володимир Шнуровський.
Батько ще з Сашою займається по фізпідготовці. Хочу відмітити також такий результат – це результат злагодженої дії, скажімо так, і обласної федерації боксу Тернопільської області. І не можна, наприклад, відмічати тільки мене. У нас, наприклад, в залі працює, скажімо так, у нас бригадний метод роботи. У нас, крім мене, ще працює декілька досвідчених тренерів.
Окрім боксу, Олександра також займається вільною боротьбою, спортивною гімнастикою та легкою атлетикою. Всі спортивні починання дівчини підтримують її рідні. Вони завжди поруч на тренуваннях чи на змаганнях. Олександра каже, у непрості хвилини саме близькі їй люди першими приходять на допомогу та знаходять в цей момент потрібні слова.
Коли я поступилася англічанці, всі слова, сказані татом, це, я не знаю, то я багато бачила в собі помилок, але тато так зміг заспокоїти, що я не ридала ночами, що от я там поступилася. Це реально було заслужено, і татова підтримка – це для мене все. Поки є живі мама з татом, то ти завжди в безпеці.
Основна ціль, до якої Олександра прагне у своїй спортивній кар'єрі – олімпійське золото. Однак мріє отримати найвищу нагороду не тільки у боксі, а й у інших видах спорту, якими вона займається.